Добрий ранок, малята! Прийшла весна. Слід знімати зимовий одяг, зимове взуття, чистити його, прасувати, складати до шафи та одягати весняний одяг. А який саме весною одяг носять, ми зараз з вами здогадаємося, відгадавши загадки.
Отже, мої любі, перша загадка. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги. Що це? Це взуття, правильно. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик, та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. По грязюці гуляють, а коли сухо, відпочивають. Це гумові чоботи. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це? Так, це капці. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Вірно, куртка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це? Сукні, правильно. Як він іде, я мокну весь, зате сухий хазяїн. А пройде він, повісять десь, і знов його чекаю. Так, це дощовий плащ. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді зайшов. Складна загадка. Це светр.
А зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Закінчи речення». Отже, я починаю, а ви закінчуєте. Прокинувшись уранці, одяг необхідно вдягнути. Правильно. Якщо на одязі є ґудзики, їх слід застібнути. Молодці. Якщо є пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати, звісно. Готуючись до сну, одяг слід зняти, скласти або повісити. Щоб одяг нам довше слугував, за ним варто доглядати. Його потрібно берегти. Якщо одяг забруднився, його слід
Почистити та попрати. Якщо одяг зім'явся, його необхідно попрасувати. Прасочкою, правильно. Якщо одяг порвався, його потрібно зашити, правильно. Якщо відірвався ґудзик, його варто пришити. Якщо одяг уже малий і потрібен новий, то слід купити новий. Дякую вам за гру!